Що для них головна ідея зараз не посваритися з Путіним. Ви взагалі бачите, що Дональд Трамп в своєму підході до справ просто дзеркально відтворює той політичний шлях, який пройшов Володимир Зеленський. Не дай Боже розгнівати Путіна. Байден дозволив бити по Росії зброю далекобійною. Це помилка. Ліквідовано хімічного генерала Кірілова, який застосовував хімічну зброю. Трамп неодноразово скритиковував президента Обаму, що він не відповів на використання хімічної зброї Асадом. Але це помилка. Так не можна, говорить генерал Келлог, який свого часу публічно схвалював ліквідацію генерала Сулеймані. Рішення про ліквідацію генерала Сулеймані віддав Трамп. Це сміливе, правильне рішення. А чому ми не можемо бути як Трамп? Ми ж всі хочемо бути як Трамп. От Зеленський діяв як Трамп.